Сьогодні зранку, проміжок часу з сьомої години до сьомої двадцяти одної хвилини, російські військові нанесли ракетний удар по обласному центру. Зафіксовано у нас п'ять влучань, два по відкритій місцевості в приватному секторі та біля багатоповерхівок, ще три про, по інфраструктурним об'єктам. Наразі деякі типи ракети вже встановлені, деякі ще ні. Унаслідок удару вибуховою хвилею та уламками пошкоджені приватні та багатоповерхові будинки, які були розташовані поруч з місцем прильотів. Також понічувано транспортні засоби. Кілька автівок навіть згоріло. По прильотам, те, що говорив по типам ракет, це ймовірно було поки що «Іскандер-М» та С чотириста. На цю годину відомо про п'ять постраждалих, це чотири чоловіки та одна жінка. Один чоловік знаходиться в тяжкому стані, там навіть були ампутації. На місцях у нас в посиленому режимі працюють всі фахівці, розгорнуто пункт обігріву, людям надається вся необхідна допомога. Щодо наслідків негоди. Станом на зараз через пориви ліній електромереж знеструмлено шістдесят три населені нас пункти, з них п'ять частково. Без електрики, знову ж, на тринадцяту годину залишається близько п'ятнадцяти тисяч абонентів. Більшість – це Запорізький район, Пологівський також район і близько дві тисячі двісті шістдесят два абонента – це в обласному центрі. На ліквідацію наслідків задіяно двадцять сім бригад і двадцять одна одиниця техніки. Фахівці працюють, щоб як швидше відновити електропостачання. На дорогах у нас працює снігоприбиральна техніка, розчищено більше чотириста кілометрів доріг, використано триста п'ятдесят тонн піщано-соляної суміші. Значних ускладнень у русі станом на цю годину немає, але слід враховувати, що місцями є ожеледиця і намерзання. За інформацією синоптиків, ожеледиця буде зберігатися і сьогодні цілий день, і навіть вночі. Ще раз закликаю за можливості відмовлятися від поїздок власним транспортом без крайньої необхідності.